Привіт! Ну що, погнали? Знову кудись їдемо. Їздимо, їздимо, їздимо. Зараз треба поїхати купити. Ой, коротше, в мене проблема з інтернетом стала на ноутбук. І в мене там через Wi-Fi цей роутер і модем, виходить, як перенесли. І тепер дуже поганий зв'язок. А в мене ще робота пов'язана, ну, з інтернетом. І виходить, що ну, це так важко, це прямо нервно. <laughs> Це дуже-дуже нервно. То зараз поїду, куплю е, провод метрів п'ятнадцять, напевно. Якусь іще штуковину, щоб аж до мене провести чисто, ну, через провод. Тому що, ну, про, про, провод то понятно, що тоді е, інтернет нормальний хоча б. Бо Wi-Fi, ну він реально, він зараз губиться. А ще, коли я замітила, коли якась така погода, ось його, прям ну геть губиться. От сьогодні ось працювати просто неможливо. То зараз поїду, е, знайду того провода, і ту якусь другу штуку, <laughs> якогось напільника. Або, і, і будемо переробляти сьогодні. Ванька до сих пор вдома, тому що, ну, чисто проблеми з носом. Так то наче, ну, нормально, там немає е, більше нічого, окрім, окрім оце, що ніс. То все-таки вдома лікуємося. В общем, отаке. Хоча не хочеться е, бути вдома, але приходиться. Ну, його всі друзі теж хворі, то нам ще повезло, називається, тому що е, друзі то взагалі там з гнойною ангіною і отаке. Так, так що погнали. Погода сьогодні така, звісно, взагалі не какашка. Прям геть.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Ще зараз хочу подивитися е, на тканини Ванькові. Хочу сильно дивана перетягнути. Та зараз подивимося, чи є щось. Так, ці штуки купила. Зараз піду таки подивлюся на тканину. Може, і в нас щось там є, бо не хочу в Білу Церкву їхати, то сказую за тих два метри тканини. Тут, в принципі, буває, може, щось підберу.
I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna Make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a
Господи, що він там запалив? Оце запалив. Що то воно там таке? Що це в нас за паровоз?
Не вибрали папу.
Не вибрали, якийсь дуже сумний дим. <laughs> Це вообще.
Що що?
Оце то да.
Да, хорошо.
Не знаю, щось, мабуть, гарне туди напихав. Що ти туди напихав?
Мусор.
Розпаковка. Так, Ванятку. Тобі. Потім оце цей провод із оце цими штуками. Потім вже щось неправильно я, я, я купила. Покажи.
Ні, це неправильно дали.
А ну дай я подивлюся. Оце, оце щось усе неправильно. Оце ця штука, блін, стоїть, блін, хрен зна скільки грошей, взагалі-то.
Булочки.
Так, булочки тут з бананом і шоколадом.
Булочки. Чи там банан?
Хліб, фарба для радіаторів. І піжамку тобі купила новеньку. Бо ти, бачу, любиш походити в піжамки.
Да.
Да, то ось такого. І з шортиками диви. Оп.
Чи надо?
І оп. О, все. Треба приміряти і постирати. На, піди приміряй і будемо стирати, якщо хороше. В общем, купила не те, що треба. Точніше мені втюхали. Причому, що вони по телефону говорили. Я то взагалі не розумію в цьому ніфіга.
Я з тим пацаном ба- балакав, що я йому сразу як до нього дзвонив.
Ну,
Об'ясняв. Він каже, триста гривень це стоїть.
яке?
От те, те, що, те, що я казав.
Оте, що ти казав?
Да. Що у мене два виходи, а він мені, а вони тобі втюхали на п'ять виходів. Ну нафіг не надо.
Тим більше він мене питав, типа, чи ще щось будете підключати? Кажу, та ні, чисто комп'ютер. Ну, тільки ноутбук.
Ну.
Так це можна було просто проводом його підключити.
Ні, нам треба, щоб з модема у нас в- в- вийшов виход, щоб нам підключити Wi-Fi і цього.
Ой, дурдом. Так, диви, нормальна піжамка, слухай. Диви, стопроцентова бавовна, зараз покажемо. Геть на тебе із шортиками. У нього всі піжамки і штанями. Ну, типа якраз на зараз. <laughs> На вирост вона вже не буде, ну там більших просто не було. Стопроцентова ця. Прикольно. А ну, повернись. Ой, Боже, ще й з карманчиком. Та тут таке треба, оце ти скажи.
Що тут у нас? Сто процентів бавовна. Ну, у нас взагалі оце в тому магазині вони самі шиють, виходить. І гарні ціни. І воно там таке із хорошого. І знайшла там е, ці тканину таку прикольну на диван. Все, смачно.
Да.
Хорошо. Роздівайся, треба постирати. Роздягайся. О, а на дворі дощ. Обалдеть, міняється погода. Так, коротше, не підійшла оце ця наша штука, оцю, яку я купила. <clears throat> То їду завозить назад. Ой, а так, бляха, і жизнь проходить, ребята. Тільки собралася поїсти, тільки собралася якимись своїми справами зайнятися. Угу. Займеся. Уже ця штука не підходить. Підключив прямо через той роутер, чи як він там називається, боже мій. Ой. То треба зразу завести, тому що якщо зараз не завести, то ми знаємо, як вони люблять тоді усі. Ох. Розказувати, що щось з ним, що щось з ним усім пішло не так. Ай, блін. Цілий день ще, щоб ви понімали, у свекрухи знову проблеми із тим ідентифікаційним кодом. Господи. Це вже дивіться, це ми ними займалися, виходить, десь, десь в листопаді. А це вже знову, е, типу, вилітає з бази і все, і свекрухи ніде нема. Очки мішають. Свекрухи нема, виходить, вона не може ні лікарства виписати е, собі, ні, ну там, ні в лікарню, ніде. Ну, коротше, нема свекрухи. Ми минулий раз її воскрешали, виходить, і тепер цей раз прийдеться воскрешати. То я собі, в мене сьогодні ціла купа запланованої роботи, ціла купа всього. Е, свекруха позвонила, ще як я ото в городі була, та кажу, давайте, якщо сьогодні звільнюся, то поїдемо сьогодні. Якщо не звільнюся, то завтра поїдемо. Це так я розраховувала, що нікуди більш не буду сьогодні їхати. Угу. Та й таке. Зараз будуть виносити мозк, як завжди. Ну, чи магазин, я вам скажу, такий. Типа, магазин то хороший, а власники такі, знаєте. Ого. Коротше кажучи, то треба, типа, не відходя від каси завести. Щоб не розказували, що щось там ним користувалися, та й, пере... та й докористувалися. Ну, прикольно так диви. Ванька вже машинку склав. Ух ти що.
А оце, наверное, на бампер поставлю.
Да.
Да.
А ти його випадково не переїдеш тоді?
Ні.
Ти що, яка прикольна.
Та ти що?
Тут проблема з колесом.
Чо?
Тут треба придавлювати, щоб воно чуть-чуть угорі, його треба придавлювати, щоб нормально їхало.
Ага, я.
Ну, все одно швидко вже складають.
Ну да.
Да, ну класно, така прикольна.
І важко тут складати.
Боже, ми в дитинстві тільки мріяли про таке. Не знаю, це така собі е, мрія, яка не збулася. <laughs> А ні, вже, вже збулася.
Все, вже збулася, тільки трохи пізно.
А да, тільки трохи пізно, але вже збулася, вже все, вже цих штучок Лего цих вже, звісно, купа. Прикольно. Ой, та й все сталося так, як, в принципі, я їй казала з тою шуковиною, що я купила, блін. А так, знаєте, не було куди діть. Скільки там воно стоїть, господі. Ой, Боже. Ну, десь ти, до тисячі щось. Ну, отаке. Коротше, не було куди мені діть. То я купила штуковину. Це приїхала я в той магазин, типа говорю, що ну, е, не підход, ну, не, ой, не підходить мені оце ця штука, тому що через неї не можна, блін, за, за цю окує. Е, через неї не можна е, цей, ну, типу, підключить. Він уже дзвонив і на Б К М інтернет, і він же і туди дзвонив, він же все. А не можна, виходить, якось там, в общем, якась там така, коротше, морока, в общем, не те воно треба було, треба було друге. Причому він по телефону е, з тим же ж хлопчиною, з якимсь третім, говорив, і той же ж йому й порекомендував, що та штука, яка нам треба, типу триста гривень стоїть. Ну, ладно, коротше говоря, я ж по неї поїхала. Він дав, і приїхала, він ну, набрала по телефону, типу, кажу, нате. Бо я все рівно в цьому нічого не понімаю. Він йому все пояснив, той мені дає тільки провід. Ну, провід, правда, запаює, типу, оце де підключать, оце все. Кажу, та ні, то там ще щось же ж должно бути. Він мені, а що ще? Ну і типа, і втюхає він мені оце цю штуковину. Коротше, приїхала я її, типу, щоб віддати, ну тільки що ж я її тільки купила. Приїхала, щоб віддати, вони зробили з мене цього. Ой, господі, я навіть не знаю, як характеризувати. О, Івасик, Івасик хоче, щоб я вже перевірила в нього українську мову швидко. Мама ніяк не може прийти. Зараз ось іде до мене.
А я ще досі в піжамі.
Мій маленький, мій маленький, а він цілий день в піжамі ходить. Що там?
По смысл, если ж скоро все равно лягать спать.
Вообще, дуже. То він мені каже, пишіть заяву якусь там. Боже, подивилася, а там треба описати характеристики якісь там. Які характеристики, я в ньому нічого не розумію. Я навіть не знаю, для чого це воно. Ну, в общем, отакого взяли мене і отакого тік-тік.
Обкрутили, обвертіли юриста доморощеного. <laughs> Ні, якщо чесно, я просто не хотіла уже ні, ні нервничати, ні психувати. Якраз перед цим же, як перед виїздом, перед своїм, якраз нажарила таких вкусних яєць із шкварками, кров'янку піджарила, блін, борщ уже, все в мене вже приготовлене, щоб їсти. І тут же ж думаю, та ладно, зразу вже поїду. Я вже їсти хотіла, я вже втомилася. Коротше, кажу, скажіть мені, мені для житті воно коли-небудь пригодиться? Та він мені пояснив, що там є один випадок, коли воно може пригодитися. Кажу, все, не хочу, не хочу нервничати. Забрала ту штуку та й приїхала. Все. То в мене якась штука є, типу запасна. <laughs> Типу, я не знаю, для чого вона мені. Але вона в мене запасна. Такий день взагалі, я вам скажу. Потім приїхала, я люблю кров'янку дуже. Я ніколи, я ніколи не їм кров'янку без кетчупа.
З кетчупом.
Все, я люблю кров'янку. Ну, мати робила свекруха. Ой, приїхала, вже все, вже розділася, вже все, вже тут в холодильника там осталося того кетчупа.
Е, отак.
Отак можна даже сказати.
Отак.
Сідаю, поїхала, поїхала, обра...
Погнала.
погнала, а вже все, вже і так все остивше просто. Ой, ну такий день, звісно, скажений. Тут зараз ось я прийшла якраз перевірити свій інтернет, що він тут мені показує. Нормально, наче поки не глючає. То цей, то цей хлопець усього своїми домашками бігає за двадцять п'ятий раз домашку, домашку перевіримо.
Поки? Не можеш. За тридцятий.
Ну, пошли, зараз перевіримо. Я їх так і не постригла. То зараз перевіримо, пострижемося та й будемо гуляти у ту дію і правду. Це ж так хоче гуляти.
В ігровий вечір, в м'ячика, в м'ячика, все.
В ігровий вечір хоче гуляти. Да, в ігровий вечір хоче гуляти, то це він оце і виносить Мо- мозо- мозочок. <laughs> Так. В общем, то зараз бистренько перевірю, перепишеш, пострижемося.
А, а нашу переписувати, якщо я вже переписую?
Чи завтра вже пострижемося?
По...
Ну, побачимо, коротше, я переношу, переношу.
Завтра, завтра, завтра. З- Мам, мама, завтра ідеальний день, завтра всі стрижуть.
А. Завтра не ідеальний день, тому що завтра мені ще бабусю їхати спасати у налогу, в податкову, блін.
Опять.
Опять бабуся зникла з радарів <laughs> України. Бабуся в нас просто сама із Казахстану.
Казахстан.
О, я завжди путаю з Білорусі, бо вона, бо в неї родичі там в тій Білорусі, коротше, в общем.
Да.
Во. І, і оце вона вже.
Мам, кстати, завтра всі стрижуться. Угу.
Угу.
Наверно.
О, і це ми поки з Кустанайсь, з Кустанайського району, область, що воно? <laughs> Я не знаю, з Кустанайського цього району, навірно.
О. Фух, я, я завтра не з тобою їду.
Кустанайський район. А чого ти завтра зі мною должен їхати?
Ну, бо я завжди ти і бабуся їздимо везде по городу.
Ага, де це ти їздив, ти давай лічися. Цього ніяк не можу вилічити, я вже хочу, щоб в школу ти в мене пішов.
А я не хочу. Мені дома нормально.
Звісно, ходить цілий день в піжамі, геть нормально.
Ай.
Хоча б можна прилягти, я засну.
Ага. Та й не говори. Там ще один його однокласник слабий, то вони з ним собі там по телефону цілий день.
Не цілий.
Угу.
Півтора.
Півтора. Так що таке? Так що завтра з тою бабусею розбиратися, ну це поїдемо десь після обіду. А сьо, а, а, ну, в общем, щось мені надоїв сьогоднішній день. Хоча прокинулася така, думаю, блін, так, налаштовуємося, день сьогодні хороший. Сьогодні ще й ж ночі такі паскудні, у вас там як? Бо в нас важкі такі ночі, у нас,
А я мамі в дванадцять ночі попросив поїсти.
да. О, у нас тут зараз ці... Ой, не, не тихі ночі, блін, і ото воно не спиш, переживаєш і, коротше, оце, оце такі якісь дні.
Не хоро... Не.
Але витримаємо, видержимо, і все буде добре. Добре, що хоч так, то, як я кажу, добре, що хоч так. Так що давай, пошли, давай, зараз як перевірю. Оль, нам треба, мабуть, йолку прибирати уже.
А.
То ще ж до восьмого березня, ще ж більше місяця.
Нам треба у лютому прибирати.
І я дивлюся, що вже всі поприбирали, а ми що? Як завжди, не як всі.
А, а ми ексклюзив.
То подожди, то ви ж поставили, ще всі не ставили?
Да.
Боже, а коли ми її поставили? Ми щось...
десятого грудня. У мене фотки є.
Ні, ні, то ми на, Мик... на Миколая чи ні?
Ні, на десятого грудня.
Да?
Да.
Ти впевнений?
Да, в мене даже фотки є.
Я думала, ми взагалі в листопаді, слухай, поставили. Ні?
Ні.
Це ми хотіли в листопаді. Це коли ми закінчили?
Ми, ми, ми хотіли на Миколая поставити.
Але з цими ремонтами дев'ятого.
А коли воно того Миколаю? А шостого було.
Шосте.
А,
Дев'ятого. Ні, шостого.
шостого, да.
І десятий день народження Миколая.
Що-що?
Десятий день народження Миколая.
Чого десятого?
У батька на день, на день народження Миколая. Батька шостий день народження.
А, то ти кажеш десятого.
Ні, це Ванятко каже.
Да.
А, ти кажеш.
Да.
Ой, коротше, треба, може, вже потроху прибирати. Уже якби Новий рік пройшов, купа уроків. Ох, дивіться, яка у мене тут стоїть ця моя красива вазочка. Блистить, виблискує собі тихенько. А в ці штуки батарейка сіла. Так, все, пошли, давай сюди ту українську вже. Боже, що тут?
Ось чернетка.
Мама, мамо рідна, де завдання? Запиши. Іде. Друге? Спиши виділене речення, визнач головні члени. Ну, хорошо, давай. Де виділене речення? Усього. Чи де? Любе виділене речення?
Всі виділені списки.
Да. Мучають дитину.
Це щось тебе неправильно. Тут, ти, тут же ж не речення, тут же ж, дивлюсь, прикметники ось його виписані чисто, а не речення. Так, треба йти в Вайбер, дивіться. Стецько. Треба списати чисто оце ось його речення. Де воно? Де речення? Ось його, оце виділене речення, без ніяких оцих прикметників. Виділене речення списуєш і знаходиш, що головні члени речення. Заново роби. Давай. Ти хоч нічого не нап... Ти що, вже переписав чи що?
Да.
Який швидкий. Уже все поробив.
Все.
Ну, пиши заново тепер, двадцять друге січня.
Ні, можна це навіть перекреслити.
Ні, не перекреслюй. Давай нехай в нас отут пропустиш отакого рядочок і пишеш наступне.
Добре. Оленка, можете зі мною поки.
Пані Оленка. А ще купа англійської там, якої я взагалі не понімаю. Ой, так, все. Давайте, пішла я контролювати того лежачого хлопця. <laughs> Бо, походу, наробив уже. Головне, ну таке гарненько все так було написано. Все, все красивенько на. Де канікули? Я хочу канікули! Я хочу канікули! <laughs> Оце цього дивана я хочу перетягнути. І, в принципі, знайшла, хотіла таку дитячу якусь. Ну, у нього просто тут стоїть під низом, щоб начебто цього, щоб можна було там сидіти. <clears throat> І я його хочу повністю переробити, типу реставрувати під новий лад. Він у мене в кабінеті стояв. Дивіться, отут був стіл. Під оцим, під оцим ось його, типу, зверху ліжко, а тут був стіл. Але так як у нього тут є стіл, ну, зразу у ці у стінки, то нащо, я подумала, нащо йому, ну, тут другий стіл. А диванчик оцей маленький туди якраз засунувся. Хоча, якщо чесно, я взагалі йому хочу сюди зробити, типа, друге ліжечко отакого. Отакого туди вставити. Але поки на- до того ліжечка воно дійде, бо я, в принципі, є в мене така задумка дещо переробити, то оце я забрала зі свого кабінета. Він у мене стояв. Ну і от треба тепер зробити із нього принаймні красивий. Я скажу, як він ось навіть тут ночував, то він ночував оце, типа, не на другому поверсі там, а оце саме на ньому, на розкладному. То, коротше, ну як не така тканина, звісно, яку я хотіла, я собі хочу дитячу якусь таку тканинку, але нічого, така там є. І отака кофейненька. Тим більше я все рівно заберу його тоді до себе в кабінет, то, в принципі, мені однаково. Ну, там же ж ліжко в тебе буде.
Во. Так що отаке го. Так що хочу оце, оце цього дивана зремонтувати. Ну, бо він геть. Він, блін, де він тільки не стояв. Він і на терасі колись стояв, потім я забрала його до себе в кабінет. Коротше, їздив отако собі та й все. Бильце, типу, знімала, щоб не це, щоб він туди вліз та і все. Так що хочу дуже сильно його переробити. В принципі, хочу більше його в кабінет забрати. Так що будемо дивитися, щось. Ну, перетягнути його однозначно треба, щоб він був красивенький. Ну все, зайчику, давай. Хочеш гратися, то давай переписуй, визначай ті члени речення. І на фоні цього знову вечірнього скаженого дурдома, оце цього. Всім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава!
Пока-пока.